Замість алкоголю, який в тебе мінус, це отрута, робить густу кров, перейти на воду до кінця життя і протягом життя. І на всі свята пити, краще візьміть з собою святу воду з церкви, якщо ви віруючі, або краще узвар випити саме більше, що можна. А так вода. Пийте водички. Норма води для нашого віку тридцять міліграм на один кілограм ваги тіла. тридцять мілілітрів помножте на свою вагу тіла. Оце норма води.
Дві літри тридцять на сто.
Протягом дня. Як розділити цю норму?
Дві з половиною літри.
Три з половиною літра, три, для мене це два з половиною мені хватає.
Три.
І чи я би... Слухайте, не рідини випити, а саме води. Мозок на вісімдесят три відсотки з води, м'язи на сімдесят п'ять відсотків з води, серце з води, легені з води. Ви чуєте, шкіра з води, все з води. Жир з води, все з води, всюди є вода. І от жовч, щоб гарно виходила, щоб перистальтика працювала, щоб нормально перетравлення йшло їжі, а вона то на дев'яносто два відсотки то з води, дев'яносто п'ять відсотків то з води жовч. А жовч, якщо не виходить, а з віком вона на двадцять відсотків стає менше. А коли менше, то ти не перетравлюється. І водорозчинні, жиро, то, то, точніше, жиророзчинні вітаміни А, Е, К, Д, а вони не засвоюються. А як вони не засвоюються, то скільки би ти не йшов в аптеку, скільки би ти не брав тих пігулок, тобто вітамінів синтетичних, в себе не вливав, а воно не йде. А що не йде? А жовч не виділяється. А що робити, щоб жовч виділялася? Розказую. Треба чотири види продукту вам поміняти. Або додати. Дивіться, жовч не виділяється на два смака. Не виділяється. На солодке не виділяється. Ти любиш солодке, солодкий чай, а він не виділяється. На солене не виділяється. Виділяється на гірке. На гіркоту виділяється. І тому треба додати в свій раціон гіркий продукт харчування.
А кава без цукру.
Кава без цукру як гіркота, але там є наркотик, тому кава ніякому разі. Ще й заснути не можна, бо воно на піврозпад складає дванадцять годин.
А як приклад гірких продуктів можна?
Кропиву мова не йде.
Що?
Які саме гіркі продукти?
Та ви самі вже за своє життя стільки цих продуктів перепробували, яке гірке, а потім кажуть, так, я це їсти не буду, бо воно гірке. А це наоборот, твій самий улюблений продукт має бути. Коли організм не хоче, то це значить, ти вже розказуй.
Ну, але приклад.
Гірчиця, гірка, хрін, гіркий. І так можна брати гірка полинь, трави візьміть, всі гіркі трави, які є. Кожен місяць міняй якусь травку. Але пий траву, пий. І нормально жовч. А, менше цукру захочеться.
Бо цукор, коли більше, ніж п'ять ложечок в день, з усіх продуктів, не з чайних ложок, а з усіх продуктів. Бо у нас цукор додається в багато яких є продуктах він є, а треба його врахувати, а ми його ніколи не рахуємо. А він вже туди пішов. То зайвий цукор в що перетворюється? В жир. Цукор перетвориться в нашому тілі в жир. І оцей жир десь відкладається. І ти його носиш. А потім виникає інсулінорезистентність. А потім виникається жирна печінка стає. А ти думаєш, від чого стає жирна печінка? Від двох продуктів, від алкоголю і жиру. Кажу, стоп. А на першому місці цукор. От. Вуглеводи, швидкі вуглеводи. От швидкі вуглеводи – це саме зараз, що є, яке потрібно просто, не повинно у вас бути раціоні. Якщо хочете продлити своє життя і зупинити механізм старіння, хоча він на всіх вже запустився, а його треба якось, щоб цей механізм старіння проходив дуже повільно і не так швидко, і без болячок, без оцих е, запальних процесів. Бо запальні процеси дають потім больові відчуття. А коли в тебе щось болить, то ти, ну, як ви болі знімаєте? Йдете в аптеку? Як болі знімаєте, коли щось болить? Чи терпите?
Більше терпів.
Від болю таблетку від болю.
Більше терпите. Що, що?
Таблеточку від болю.
Таблеточка від болю. У нас, щоб ви знали, кількість ті, що е, кількість тих е, медикаментів, які щороку ростуть, знаєте, на яку хворобу саме більше ростуть?
Проходьте.
Нових медикаментів. Зняття болі. Чуєте? Болі все більше і більше, медикаментів все більше і більше, а людина здоровіше не стає. По статистиці, щоб знали, останні п'ятнадцять років всі ми, всі ми проживаємо своє життя останні п'ятнадцять років в хворобах. В хворобах, в запальних процесах. А як прожити до кінця без хвороби? От задача, яка стоїть. І тому алкоголь на першому місці, який повинен взагалі бути виключений, якщо ти не хочеш, щоб в тебе останні п'ятнадцять років були хвороби. Щоб переча... Ну, є передчасна смерть. А я говорю, щоб останні п'ятнадцять років, бо він дає сто п'ятдесят хвороб, а потім ту хворобу ти тащиш, носиш, і ти думаєш, як її позбутися. А ти думаєш, та що тут такого?
А що тільки один алкоголь може все?
Ні, я став на перше місце алкоголь, на другому тютюн. Куріння. Тут є курці?
Ні, я не
Слава Богу.
Ні одного
взагалі.
Ні, нема.
нема.
Ні одного нема.
Я!
Ні одного.
Тут, здоров... Тут хоч не курці, алкоголіки, но не курці.
Ні, ми п'янички, а не алкоголіки.
Молодці, що ви хоч вже знаєте свої, свій статус.
Так, я знаю. Два місяці тому ми пили з Юричем пиво.
Це мені приємно, що ви. Ні, це реакція на позитив, що ви мене сприймаєте, бо я й провіряю, чи ви мене чуєте, чи ні.
Ну як не чую?
Ми вже будемо знати, що ми п'янички.
Чи вода текла. А ви сказали, ні, ми хороші. Помірно пету.
Ми п'янички тут всі, я знаю.
Помірно петущі. Ні, але це від цього треба теж.
Ми сто грам можемо на трьох випити.
Ні, ні, ну зрозуміло, то не то не.
Але не треба. Краще вода. Вода краще.
А
Дивіться, як.